Всіх вітаю на своєму каналі. Як бачите, у нас знову погана погодка. І плюс прийшли деякі посилочки, то вирішив позайматися ще трошки нашим юмезиком. І так, що прийшло? Це прийшли тести ґрунту. Це ви побачите вже в наступному відео, бо не так швидко воно робиться. Взяв, так скажемо, проби, але треба підготовити землю для цього тесту. І прийшов отакий наборчик. Ну як наборчик? Замовляв оцю скобу, бо хтось незрозуміло нащо відкрутив її звідти, з того місця, де вона має стояти. Це поводок для тахоспідометра. Бо я поставив тахоспідометр сюди, зібрав все докупи, але я навіть не звернув уваги, що не вистачає оцієї єрунди. Я навіть не задумався, куди воно там входить, просто на автоматі зібрав, прикрутив, поставив і навіть не заводив, не перевіряв же ж нічого. Вже тоді, як їхав в поле, помітив, що а він то таке не працює, відкрутив тросик і бачу, що ну ні чорта воно тут не крутиться. Вже тоді, як приїхав, подивився, розібрав, подивився, ну, зрозумів, що чогось не вистачає. Подивився по інструкції, так, не вистачає от такої дрібнички. Ціна дрібнички там щось гривень 50, але ж ну, без неї нічого не працює. Ну і вже як дзвонив, кажу, чи є у вас якийсь вентилятор в кабіну, бо навіть зараз уже було жарко, було сонячно, було жарко. Ну, сказали, є, прислали от такого вентилятора. Ну, не дуже мені подобається оце кріплення. Воно таке якесь розхлябане. Але я думаю, що я придумаю, як його там прикрутити, і буде, можливо, мені в кабіні трохи комфортніше. Ну і плюс хочу на скло купити плівку, але не звичайну там тонувальну, а просто таку, типа відбивну, щоб вона була легенько така тонувальна, а не чорну робити, щоб потім вночі взагалі нічого не бачити. От, ну, поки що отакі плани. Плюс хочу за сьогодні оце вже засипати сюди в цей ящик металу. Знайшов наші старі зуби від борін. Бачите, так, як минулі власники ними користувалися. Так що один зуб нормальний, другий менший, а третій ще менший. Ну і тут така вся солянка. Зважив я всі ці зуби, що ми поміняли.
Тут вийшло 55 кг. Тож, я думаю, їх сюди уложити. Гарненько вложити. В мене є там ще чугунна плита. Доскільки уложу, положу чугунну плиту, зверху положу ще пару якихось тормозних дисків, там ще якихось, може там лемехи старі є, от наложу так. От, зроблю сюди розпорку, і щоб сюди можна було зробити крюка якогось для буксирування. От, тож, план на сьогодні є. Ну, сьогодні хочу ще залити воду, завести, перевірити ж все-таки тахоспідометр і, можливо, ще сьогодні встигну з'їздити на наше нерозроблене поле. Там треба повисмикувати кущі і, можливо, вже займатися, починати, бо нещодавно тільки отримали документи на те поле і думаю, що можна вже починати тепер займатися ним, розробляти його по повній програмі. Так, ну і бачу, що мені в коментарях, дякую всім, хто коментує, і бачу, що пишуть реально цікаві і корисні поради. Тож хочу запитати поради, ну, як поради, проконсультувати, що може бути з гідравлікою. Не знаю, чи там буде видно. Ну, коротше, там є сапун, і от з того сапуна видавлює масло. Зразу думав, що то з розподільника, але видно, що на сапуні, там де два отвори по обидві сторони, там прямо намите. Намите, бо по краях пиль, а там прям намито, вимито, видно, що там тече. Ну, скажу зразу, фільтр міняв, масло не піниться, не кипить, ну, взагалі не схоже, що то може бути, чого його може видавлювати. Такого ще осінню не було, там минуле літо відпрацював осінь, нічого не було. Ну, можливо, доливали рідину, але її там небагато, її там десь, ну, півбаку, мабуть, тобто там не повен бак, що його видавлює. От може хтось знає, може в когось таке було, що це може бути. От. Тож, чекаю на ваші коментарі, буду радий і лайкам, і підпискам. Дуже дякую за перегляди. І далі буде цікаво. В наступному відео будуть експерименти.
А ось і результат. Все працює як годинничок. Тепер буде цікаво перевірити, наскільки ж він правильно показує. Спробуємо якось перевірити його показання швидкості. Так як сам тахоспідометр це оригінальний, а от привід не від нього. І там є, я думаю, якась невеличка похибка, але я думаю, що вона дуже мала. Так як за обертами він схожий 1800, а на моторі 1750, значить, я думаю, що буде десь близько. Тож, одна обновочка вже працює і буде, я думаю, допомагати нам.